Я вважаю, що нам вкрай необхідно якомога скоріше проводити судову реформу, яка дасть можливість судовій гілці влади відійти від впливу влади, політиків і стати дійсно незалежною судовою гілкою влади в нашій державі, від чого залежить життя всіх громадян України, захист наших прав і свобод. Це найважливіше питання. Тому я сказав би так, що нам треба модернізувати в цілому систему влади, внаслідок якої вона повинна стати набагато ефективнішою, ніж вона була до цього. Нам потрібна політична стабільність і нам потрібні ефективні економічні і соціальні реформи.